Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Новий місяць двадцять сьомого травня. Що вам чекати? Яких змін? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Новий місяць двадцять сьомого травня. Що вам чекати? Яких змін? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Незважаючи на те, що ви не впевнені у власній ресурсності і самодостатності, ви все одно прагнете боротися, діяти. Ну, або вам все ж таки порада. Ну, ви розумієте, що насправді в вашому житті є саме ті люди, які створюють вам перепони на вашому шляху. Але замість того, щоб відстоювати власні кордони, пріоритети, дехто знаходиться в невпевненості власній самодостатності, ресурсності, в бездіяльності, ну і в страху, і в безрезультативності як наслідок по відношенню до ситуації, до обставин. Якщо ви бажаєте покращення ситуації, то вам потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети. І незважаючи, хто б це не були, люди, обставини по відношенню до вашої ситуації, замість того, щоб знаходитись в бездіяльності, вам потрібно діяти і проявлятися. Оце для вас саме основний акцент по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Ну, тому що не впевнені в тому, що досягнете, не впевнені в тому, що подолаєте, не впевнені в тому, що переможете, не впевнені в тому, що зможете досягнути результату. Ну, тому що є в вашому оточенні ті люди, які створюють вам перепони. А є вони насправді, що це надумані речі.
Є. Якщо ви жінка, то чоловік, якщо ви чоловік, то жінка, яка має скриті мотиви по відношенню до вас. Ви взаємодієте вже з цією людиною або тривалий час, а можливо і нещодавно. Ви отримали пропозицію від даної людини, але не сподівайтеся, що саме той результат, відносно якого велася розмова, ви отримаєте. Ваші досягнення, прибутки можуть стати для вас золотою кліткою. Тобто ви не зможете вільно реалізовуватись, рухатись і досягати. Будуть обмеження, і саме ви будете в залежності від людей, від обставин, від ситуації. Ви повинні вибудовувати чітко для себе ясне бачення і стратегію по відношенню до ситуації, обставин, те, що відбувається. Не повинні довіряти, не повинні вірити на слово по відношенню до взаємодії саме своїм оточенням, яким би близьким чи не близьким воно не було. Ви повинні бути самодостатні по відношенню до ситуації і не діяти на підставі висновків інших людей, власне, вашого оточення. Тільки власний висновок, тільки власна стратегія, і тільки таким чином, взявши відповідальність в своєму житті і діючи, ви зможете досягнути результативності, але саме тієї, якої ви бажаєте. Вибудувати, по-перше, структурувати своє життя саме так, як ви це бачите, і як і досягнути результату того, якого ви бажаєте. Але тільки тоді, коли ви самі включитесь, не будете розраховувати на партнерство або партнера, або партнерку, ну, саме ту людину, з якою ви зможете взаємодіяти, не прикладаючи зусиль. Можливо, прикладаючи, але не настільки вкладаючись, як цього потребує сама ситуація. Ну і насправді в вашому оточенні є людина, яка має саме по відношенню до взаємодії з вами скриті мотиви, яка за ваш рахунок і, і завдяки взаємодії з вами бажає покращити ситуацію в своєму житті. Ще раз говорю, якщо ви жінка, як варіант по першому варіанту, то це чоловік, якщо ви чоловік, то це жінка, з якою ви на даний момент спілкуєтесь і взаємодієте, співпрацюєте. Тісно співпрацюєте. двадцять сьоме травня, новий місяць. Що вам чекати? Яких змін? Потрібно буде визначитись по відношенню до партнера, ситуації, обставин. Ну, тільки в тому випадку, коли ви визначитеся, ви в найближчий час досягнете позитивного результату і загалом будете вдоволені те, як будуть складатися обставини, який результат ви будете мати. Ви відчуєте себе успішною, самодостатньою людиною. Єдине, що неочікувано для вас відбудеться якась ситуація, яка поставить вас перед фактом вибору.
Можливо, в партнерських стосунках або саме в ситуації обставинах, відносно якої вам загалом з партнером потрібно прийняти рішення. Ну, говорять, що ви самодостатня людина. І якщо ви вірно відреагуєте по відношенню до ситуації, тобто поставите крапку на невизначеності, почнете діяти, активно проявлятися, ну, як би блискавично не потребувала від вас ситуація саме дій і обставини не складались так, що вам потрібно робити вибір серцем, от саме в даний момент, можливо, ви саме та людина, яка не звикла прискорюватися по відношенню до вибору і вибудовування. Ну, вам говорять, що настав час все ж таки прискоритися, бо вас вищі сили виведуть через вежу. Тобто поставлять перед фактом якоїсь ситуації, обставин, коли ви повинні будете зробити саме те, чого вони бажають. Але в цьому випадку ви не повинні негативно реагувати на дану ситуацію. Ви повинні знати, що, чому вони бажають прискорити. Ви знаходитесь в бездіяльності, безрезультативності. А щоб покращити вашу ситуацію, ви повинні зробити певний вибір, визначитись. І з часом, завдяки тому, що ви вже будете рухатись в одному направленні, ви будете вкладатись в один проєкт, тобто ви будете, зробивши вибір, рухатися в заданому напрямку, вибраному напрямку. То от саме от завдяки тому, що ви вірно відреагуєте від даної ситуації, відносно даної ситуації, ви з часом і отримаєте результат і будете вдоволені тим, що досягнули успіху, тим, що саме так. Вищі сили, якщо когось будуть виводити через вежу, тому що не кожний прислухається загальний розклад, зрозуміло, що не кожний відреагує вірно по відношенню до того, що відбувається. Але скажу так, що ви все одно будете вимушені зробити вибір. І ви повинні на сьогодні, на даний момент зрозуміти, що двадцять сьоме травня, новий місяць, говорить саме про початок нового. А щоб піти в нове, вам потрібно визначити, поставити крапку, трансформувати саме той момент, ту ситуацію, ті обставини, де існує невизначеність. І тільки в такому випадку, завдяки новому починанню, завдяки самодостатності і цілеспрямованості, ви з часом зможете досягнути результативності. Все спочатку. Прозріння, вихід з ілюзій, невпевненості, страху. Ви пропрацювали тривалий час. Можливо, навіть прислухаючись до інтуїції, ви вийшли саме на нове починання, все з чистого листа. Закрили двері саме в минуле, те минуле, яке, відносно якого ви мали для себе негативні наслідки.
По відношенню до ситуації, до обставин. Ну, говорять, що у вас відбулося прозріння. Ви зрозуміли, хто є хто, ви здобули відповіді на питання, які ви мали, і завдяки саме тому, що ви працювали, пропрацьовували і долали, і прислухались до інтуїції, ви і зможете на даний момент все почати з чистого листа. Але це та людина, яка має ясність розуміння, має відповіді на питання, має для себе ясне бачення по відношенню до того, як діяти, як досягнути того, чого ви прагнете. Ну, починання, все з чистого листа. От новий місяць двадцять сьомого травня приносить і говорять, що з часом ви досягнете результативності. Проявіть терпіння по відношенню до ситуації і дійте. Тому що сама ситуація потребує від вас активності, саме те, що буде відбуватись в найближчий час. Порада для вас. А саме вищі сили, щоб ви досягнули бажаного, здійснення мрії бажань, виводять вас з страху, невпевненості, з темряви, невизначеності, з бездіяльності. Дана ситуація трансформується, ставиться крапка, і ви загалом в подальшому досягнете то результативності відносно своїх бажань і своїх мрій. Тому що, скажу так, от, дивлячись на пораду, те, що вам потрібно трансформувати, і ви зробите саме це, але говорять, що дехто, можливо, вже тривалий час знаходився в бездіяльності і розчаруванні по відношенню до ситуації. Але говорять, якщо ви ще ж знаходитесь саме в негативно-емоційному стані по відношенню до ситуації, то знайте, що ця ситуація кардинально трансформується в вашому житті, і ви зможете зцілитись, наповнитись і досягнути результативності. Якщо на даний момент ви маєте сумніви і невпевненість по відношенню до того, що зможете подолати, зможете здобути для себе ясність розуміння, то вищі сили говорять, так, це відбудеться. Тому якщо на даний момент ви не впевнені, то ця невпевненість і негативні думки не повинні керувати вами. Ви повинні трансформувати, ви повинні пропрацювати і повинні рухатись, діяти, активно проявлятися, щоб з часом досягнути успіху, ну і результату. Той, який дасть вам відчуття впевненості і самодостатності. Дякую. двадцять сьоме травня, новий місяць. Що вам чекати? Яких змін? Ваша сигніфікація як варіант по другому варіанту. Певний період. Негативні маніпуляції, негативні дії в ваш бік. І ви знаходились в безресурсному стані, в бездіяльності. Ну, а більше говорять саме про те, що ви проходили трансформацію в імператрицю.
Самодостатню реалізовану жінку, якою ви бажаєте стати, ну а для цього ви ресурсна і самодостатня і наповнена, повинні йти в нове починання, і ви думаєте саме про ці зміни. Можливо, єдине, що вам потрібно пропрацювати внутрішній стан емоційний, ну, тому що дехто в депресивному емоційному стані, а вам говорять, що вам потрібно виходити з негативних думок і не надавати можливості негативним емоціям керувати вами. Ви ресурсні, самодостатні і наповнені. Тому те, що ви бажаєте досягнути відносно фінансового, матеріального благополуччя, достатку, відносно вашої реалізації, ви досягнете. Але при умові, що ви будете знаходитись у ресурсному стані, на це саме зверніть увагу. Якщо ви будете знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, до обставин, ну, те, що ви зливаєте ресурси, ви не маєте ресурсу, якщо і надалі будете продовжувати так діяти, то результату ви не досягнете. Ви повинні на даний момент зрозуміти, що ситуація, насправді, ви сто відсотків гарантій не можете мати, що результат буде позитивний, тому що результат залежить від того, як ви будете проявлятися, як ви будете діяти по відношенню до ситуації, до обставин. двадцять сьоме травня, новий місяць, що вам чекати? Неочікувані зміни, події, ситуації, обставини, але от саме які б кардинальні неочікувані зміни не відбулися, руйнування, події, ситуації, обставини неочікувані для вас. І саме в цей момент ви відчуєте те, що руйнуються ваші плани, руйнується ваше ясне бачення по відношенню до ситуації. Але вам говорять вищі сили, що тільки таким чином ти відносно нового починання зможеш досягнути бажаного результату. Тому з довірою поставтеся до вищих сил і рухайтеся саме тим шляхом, вибір бік якого ви зробили. Тобто йти в нове починання потрібно. Єдине, що не потрібно застрягати з проявом емоцій або негативними думками по відношенню до ситуації, до обставин, те, що буде відбуватись в вашому житті. У ваше життя війде чоловік самодостатній, той, який в своєму житті досягнув значних результатів. І от дана людина кардинально змінить ситуацію у вашому житті. Нове починання відносно взаємодії. Ви повинні розуміти, що Завдяки даній зустрічі, завдяки тим змінам, які будуть відбуватись в вашому житті, ви з часом зможете досягнути того, чого бажаєте. Так, ви розумієте, що потрібно діяти, проявлятися, вам нагадувати про це не потрібно. Ви трудолюбива людина, яка розуміє, що нове починання не дасть вам досягнення результату без прикладання зусиль і вкладання ресурсу саме в дану справу. Так, в вашому житті з'явиться чоловік, ви знаходитесь на даний момент в апатичному, депресивному, безресурсному стані, але от ви зливаєте енергію, ви зливаєте ресурс саме в негативні думки по відношенню до вашої ситуації, а ви не розумієте, яким чином вам діяти, щоб вирішити питання, ну і щоб покращити ситуацію відносно вашої реалізації, відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Ну, говорять, що зустріч відбудеться по правосуддю, вищі сили саме дають вам можливість взаємодіяти з даною людиною, і що даний чоловік і ви насправді будете вдоволені з часом тими результатами, які ви будете досягати в процесі по відношенню до ситуації обставин. І з даною людиною, в кого навіть є в подальшому в перспективі побудування родинних стосунків. Яким буде ваш результат кінцевий взаємодії, партнерства? Але сто відсотків, що дана людина саме та людина, з якою ви забажаєте взаємодіяти, з якою ви забажаєте спілкуватись, ну і, за, і з якою ви зможете мати саме плани на довгострокове майбутнє. В особистому житті насамперед. двадцять сьоме травня, новий місяць. Вам говориться те, що та людина, яка закривала вам можливості досягти бажаного результату, та людина, яка не давала вам можливості здійснити перехід, ну і загалом рухатись далі на слідуючий етап вашого розвитку, самоусунеться, це жінка. Як би вона не прагнула закрити вам шляхи і не дати можливості, ви також маєте можливості взаємодіяти, і вас вищі сили чують по відношенню до ваших прохань, до того, про що ви їх просите, благаєте відносно ситуації обставин. Тобто ви повинні розуміти, що двадцять сьоме травня, новий місяць, принесе в ваше життя можливості, шанси. двадцять сьоме травня приносить в ваше життя саме інформацію, обставини, ситуацію з людьми, які Не бажали недалеко в минулому, не бажали, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі, достатку, ну і щоб ви досягали розвитку в результативності. От саме на цьому вони робили акцент і загалом, чому саме відбувалися зупинки або ви мали перепони, ну тому що була жінка, яка закривала вам можливості досягнути результативності по відношенню до ситуації, до обставин. І от вам і говорили, що в сигніфікації, якщо ви будете знаходитись в безресурсному стані, в бездіяльності, то результату загалом ви не досягнете. Порада саме для вас, а вам допоможе чоловік, саме той, який з'явиться в вашому житті, саме та людина, яка прийде з пропозицією, з інформацією для вас, допоможе вам вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Ну або вищі сили вам говорять, що вони допоможуть вам вийти з даної ситуації обставин. Ну, загалом, а далі ви повинні навчатись, ви повинні діяти, ви повинні проявлятися, незважаючи ні на що і ні на кого. Тобто, якщо ви бажаєте вирішити фінансові питання, то вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятися. Якщо ви бажаєте покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, то вам говорять, що ситуація, обставини будуть складатися саме так, що ви отримаєте можливі шанси і ви будете в ресурсі, щоб досягнути результативності. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі!